У четвертому В Запорізької гімназії номер тридцять один кипить робота. Діти готують послання на фронт. Пишуть листи бійцям, малюють їм патріотичні картинки, а ще вирізають з паперу янголів-охоронців, які мають захистити солдатів від куль.
Я роблю ангела, щоб е, воно за, з- е, потім е, бійцям зігріло серце. Я їм бажаю здоров'я, мужності і терпіння. Я думаю, що там на фронті страшно, і вони з цими ан- ангелами е, відсвяткують е, гарніший, яскравіший свій новий рік.
Аби героїчні захисники Донецького аеропорту мали справжні свята, діти вирішили надіслати бійцям побільше солодощів. Яскраві коробки швидко наповнюються цукерками, які учні принесли із дому. Святим Миколаєм, який привезе дитячі дарунки у Донецький аеропорт, буде земляк гімназистів кіборг В'ячеслав Зайцев. Учні радо зустріли героїчного бійця дев'яносто третьої механізованої бригади, який щойно отримав орден за мужність. А ще не так давно В'ячеслав працював екскурсоводом у заповіднику Хортиця. Діти просто засипали бійця недитячими запитаннями. Чому українці тримають аеропорт? Чи багато наших воїнів гине? Чому Росія напала на Україну? І головне, скільки ще триватиме війна?
Ну, от сьогодні діти і печиво, і цукерки, і згущенку, і листи. Бачите, прикрасили якими гарними голубками і своїми добрими словами. Звичайно, теж переживають, звичайно, теж дуже часто у них у самих когось знайомі, в когось родичі, хтось має вже відношення до цього, тому це вже стає таким близьким кожному.
Кіборг В'ячеслав, розчулений дитячими подарунками, зізнається, що солдати таки люблять цукерки.
Е, ну, по-перше, наша частина, всі, весь склад сто відсотків святкує Новий рік там, в степах. А, це дуже приємно, і цукерки ваші завжди будуть при нагоді. А, солда-, солдатам, е, навіть просто вночі в наряді, коли стоїш, завжди допомагає. А, е, ми читаємо листи, читають кіборги листи, я вас запевняю. І, ну, це завжди нагадує про дім. Все, що ми там робимо, це заради дітей наших дітей. Саме так. Заради дітей наших дітей ми там воюємо. Ми там знаходимося, ми там вмираємо. Можливо, це пафосно, але, але це так.
Подарунки від запорізьких дітей днями поїдуть у Донецький аеропорт. Кіборг В'ячеслав Зайцев пообіцяв привезти їх побратимам саме на Миколая.